Вітаю вас, шановні друзі, з вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео я поділюсь своїми інвестиціями за травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Також розглянемо і обговоримо основні новини, які відбулися на фінансовому ринку України і світі за останній місяць. Отож, хочу нагадати вам свою ціль. Кожного місяця я ділюся а, з тим, куди я інвестую, як я відкладаю, як накопичую, як збираю свій інвестиційний портфель для того, щоб, можливо, замотивувати когось, для того, щоб поділитися з іншими, як я це роблю, і, а, можливо, частину людей також зацікавить мій шлях, і вони також можуть це робити. У мене є місія, я вважаю, що а, фінансово грамотна людина веде до фінансово грамотної і багатої країни. Тому чим більше в нас буде а, обізнаних в плані фінансів, фінансової грамотності, особистих фінансів, інвестування людей, тим буде успішніша наша Україна. Отож, фінансова незалежність за сім років на власному прикладі – це моя ціль – досягнути п'ять тисяч доларів пасивного доходу і капітал в розмірі один мільйон доларів протягом семи років. І кожного місяця я ділюся, роблю звіт, що я робив протягом місяця і куди я інвестував. А, ну, давайте будемо розпочинати. Отож, почнемо з головних фінансових новин. Nvidia стала першою в історії компанією з виробництва чіпів і відеокарт, яка досягла капіталізації три трильйони, тобто просто фантастична сума три трильйони доларів. До цього таких, такого результату досягнули тільки дві компанії – це Microsoft і Apple. І навіть на деякий час Nvidia в цьому місяці, в, фактично це вже червень, на початку червня Nvidia на кілька днів обігнала Apple за капіталізацію. До речі, в своєму телеграм-каналі я нещодавно робив аналіз цієї компанії, компанії Nvidia. Також я дав, до речі, звіти за минулий рік, за минулий квартал, фінансові звіти компанії Nvidia, а також, ну, розглянув, наскільки на даний момент є цікаво інвестувати в цю компанію. А я вам скину от сюди, а також в опис до даного відео посилання на свій закритий телеграм-канал, приєднуйтеся і завантажуйте. До речі, періодично, приблизно раз на тиждень, я аналізую якусь компанію і даю свій вердикт, свою рекомендацію, що робити – купувати, тримати чи продавати акції цієї компанії. А ми повертаємося до фінансових новин. Отож, поїхали далі. Apple домовилася з OpenAI про інтеграцію ChatGPT до операційної системи iPhone. І в результаті, не тільки по цій новині, в результаті за останні дні компанія Apple показала знову свої фінансові рекорди, ціна акцій досягла своїх історичних максимумів.
А через атаки Росії по генерації України зимою ми можемо залишитися на довгі періоди часу без світла. В принципі, зараз літо і періодично світло виключають, тому е, ситуація буде, скоріш за все, дуже важкою. Райфайзен, Універсал, ПУМБ та Укрексімбанк порізали дохідність по депозитах. До речі, вчора ен бе у знову знизив облікову ставку. Це означає, що ставки по депозитах, як і по о ве де пе, будуть знижуватися. Західні компанії почали відмовлятися від виходу з Росії. Ось така прикра новина. Ну, ця динаміка, цей, ця інерція, по якому, по якій з початку війни компанії виходили з Росії і закривали свої бізнеси, і говорили про це, що вони будуть закривати свої бізнеси. На жаль, ця інерція вичерпалася, і фактично вже ніхто з ринку, можна сказати, Росії не виходить. Україна розраховує на три транші ем ве еф на чотири з половиною мільярди доларів цьогоріч. Це одна із, один із напрямків, звідки ми отримуємо гроші. До речі, вчора а, країни джі сім погодили все-таки виділити п'ятдесят мільярдів доларів для України з доходів з цих заморожених грошей, які є заморожені, російські гроші, які є заморожені в розвинутих країнах, в цих країнах. Тобто прибутковість цих грошей буде надходити, будуть давати ці гроші нам, ці прибутки. Рада підтримала в першому читанні законопроекти про підвищення акцизів. Ну, зрозуміло, в нас проблема з бюджетом, бюджетна дира досить велика і е, намагаються будь-якими способами цю диру залатувати. Тому і акцизи, тютюнові вироби на паливо будуть зростати, і ціни будуть зростати на ці товари. Е, до речі, в нас ось є ще одна новина, що піднята була ціна на електроенергію майже в два рази до чотири гривні тридцять дві копійки за один кіловат. І це, напевно, не останнє підняття ціни на електроенергію, тому що відновлювати потрібно ТЕСи. Треба великі гроші туди направляти, а відповідно, ну, відповідно, це все впливає на вартість електроенергії. Кабмін продовжив ще на два місяці відстрочку від мобілізації, тобто фактично вже на три місяці продовжена ця відстрочка для тих людей, які були заброньовані раніше. Це, в принципі, добре, тому що зараз незрозуміло, як це все буде працювати, чи буде економічне бронювання, чи його не буде. Говорять про те, що хочуть його провадити. З другої сторони, величезна кількість населення проти цієї новини і цієї ідеї, і, ну, наразі невідомо, як це буде. Середня зарплата в Україні в першому кварталі зросла на двадцять два з половиною відсотки і зараз становить вісімнадцять тисяч дев'ятсот три гривні. Середня зарплата в Україні. Це добра новина.
Хакери зламали японську криптобіржу і викрали біткоїни на понад триста мільйонів доларів. Уявіть собі, які фантастично великі суми можуть хакери вкрасти через те, що вони взламують біржі. Тому ще раз рекомендація: майте справу тільки з найбільшими біржами. Навіть це не дасть гарантію, але принаймні ви мінімізуєте свої ризики зберігання своїх криптоактивів. Уряд розглядає два сценарії кешбеку від Зеленського. Від цієї ідеї не відмовилася. Цілком можливо, що вона врешті буде впроваджена. Ідея полягає в тому, що якщо ви витрачаєте гроші на покупку товарів українського виробництва, то таким чином ви можете отримувати кешбек від держави за те, що ви підтримуєте національного виробника. А Є Б Р Р підтримуватиме Україну до завершення війни, виділяючи по півтора мільярди євро щорічно. Дякую. Загальна сума вкладів фізосіб у банках України на перше травня перевищила один і двадцять чотири трильйони гривень. Третина є у валюті. І українці потрішки все більше, ну, далі несуть гроші в банки, і суми на депозитах зростають. Комісія цінних паперів і бірж США схвалила спотовий Ethereum І Ті Еф. Це добра новина для е, крипторинку, тому що вже і ефіріум, ефір е, дозволять купувати через фондовий ринок. Далі чекаємо Solana і інші криптовалюти. Ринок розвивається. Люди похилого віку сьогодні дуже потрібні українському ринку праці. Ну, це зрозуміло, тому що молоді, частина людей ховається, частина виїхала, частина не працює, і взагалі в нас недостатньо зараз працівників, тому люди похилого віку зараз є востребовані. Окей, ось такі основні фінансові новини, частина з них, те, що, на мою думку, було найважливіше протягом цього місяця. А ми поїхали далі. Зароби, заощадь і примнож. Три основні постулати фінансової грамотності. Перша задача – це максимально збільшувати свої доходи. А з одної сторони, ми збільшуємо свої доходи, наша ціль, з другої сторони, максимально ефективно а, використовувати ці залишки, які в нас залишаються. Тому перша задача – зароби, друга задача – заощадь, зроби так, щоб в тебе залишилося побільше грошей, а потім зроби так, щоб цей мішочок став, ставав максимально великим. Ось такі три основні задачі. І давайте пройдемося про, по маленьких рекомендаціях по пунктах заробити і заощадити. Отож, заробити. Я рекомендую фокусуватися постійно на те, Звідки у вас приходять гроші, з яких напрямків у вас приходять гроші, а писати собі план на рік по доходах, скільки ви протягом року, ось дивіться, наприклад, це тут приклад, разом потрібно один мільйон, тобто ціль одна, один мільйон чотириста тисяч гривень заробити за рік. Я собі знаю, я розбиваю ці, цю суму на дванадцять місяців і виходить, що сто двадцять п'ять тисяч гривень на місяць я повинен заробляти. Ось, наприклад, ви можете свої, собі свої цифри поставити, але важливо, щоб ми своїй голові давали якийсь запит, давали якусь ціль. На рік один мільйон чотириста гривень, сто двадцять п'ять тисяч гривень кожного місяця отримувати. Далі, важливо записувати, ось таку табличку можна вести, це моя табличка, ви можете собі свою таку табличку зробити і виписувати всі варіанти пасивного доходу або активного доходу, також тут і зарплата може бути, всі варіанти доходу, звідки ви можете його отримувати. Це дуже корисно, тому що більше про фінансову грамотність говорять, як треба рахувати свої витрати. Доходи треба рахувати не менше, ніж свої витрати, можливо, навіть більше, тому що ми фокусуємося на те, щоб заробляти більше. Використовуйте. Ось, наприклад, як ця табличка в мене виглядає. То вона виглядає наступним чином. В мене є перша колонка, це є шляхи доходів, звідки я можу отримувати або отримую доходи. Далі в мене йде план на рік, скільки я хочу заробити з того чи іншого напрямку. Тут від самих маленьких до самих максимальних сум, залежно від того, який напрям для мене є найбільш пріоритетним. Я, до речі, бачу, що я можу відкинути. Те, що не дає мені достатньо доходу, можливо, забирає багато часу. Я просто ці напрямки можу відкинути. Потім колонки йдуть по місяцях. Січень, лютий, березень, квітень, травень і так далі. Скільки я заробив по кожному напрямку. Потім я дивлюся, чи я заробив менше, чи більше того, скільки мені треба. Наприклад, сто двадцять п'ять тисяч треба і сто шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень я заробив. Тобто в мене недостача вісім тисяч, я поставив це червоним. Там, де місяці були позитивні, я це малював зеленим, ось перевищення. Тобто перевищення реальності, перевищення результату над планом. Якщо ви робите ось таку таблицю, то, друзі, ваш мозок починає налаштовуватися на те, щоб ви заробляли стільки, скільки ви хочете, і починає фокусуватися на те, щоб було побільше джерел доходів. Використовуйте таке, воно вам точно дасть хороший результат. Це задача була стосовно заробити. Наступне. Збережи. Наступна задача. А, дуже маленька, проста рекомендація. Для того, щоб зберегти максимальну суму грошей, найкраще це зробити так, щоб ті гроші, які ви відкладаєте, щоб вони були подалі від вашої руки. Ви просто їх відкладаєте і десь туди, далі, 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 далі. А, тому що якщо вони в тумбочці, то дуже легко, особливо, особливо якщо вони в гривні, в тумбочці, в дрібних купюрах, то дуже легко ці гроші брати і використовувати.
Це стосується всього, всіх своїх грошей, крім подушки безпеки. Подушка безпеки має бути ліквідна. Це основна характеристика подушки безпеки. Що таке ліквідна? До неї повинен бути простий доступ. Якщо до, до неї простого доступу немає, то ця подушка безпеки а, недобра, неправильна. Ось, отож, збережи. Щоб зберегти максимальну суму грошей, треба, щоб ці гроші були далеко, крім подушки безпеки. Їдемо далі. Тепер примнож. І ми доходимо до того, куди я інвестував, що я вкладав у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали. Перше, що я купив, я купив акції компанії Pfizer, тому що, як на мене, компанія після цього ривка в компанії, пов'язаної з ковідом, тому що Pfizer – це була одна із компаній, яка мала вакцину від коронавірусу. Після того, як коронавірус пішов на спад, що ми бачимо? Ми бачимо, що акції компанії дуже сильно впали, просто надзвичайно сильно впали. І фактично зараз, якщо подивитися на різні терміни, це є період за останні п'ять років. Якщо подивитися, ось ця синя лінія – це фактично це є лінія підтримки. Тобто за багато років нижче цієї ціни акції не опускалися. Тому, як на мене, зараз є справедлива ціна даної компанії, а можливо навіть вже нижче, ніж справедлива ціна. І я вирішив по дешевій ціні купити акції цієї компанії, тому що я думаю, що далі ціна буде рости, бо це величезна компанія, яка прибуткова, з якою, в принципі, все добре, тільки ось, тільки ось ціна акцій падала, тому що вакцини все менше, менше, менше. До речі, я робив аналіз цієї компанії. У мене на телеграм-каналі є, є аналіз даної компанії, чому я вибрав саме цю компанію для покупки. Заходьте в мій телеграм-канал, підписуйтеся і знаходьте цей аналіз. Поїхали далі. Далі. Фонд довгострокових американських облігацій, фонд ті ел ті. Я ще докупив трішки облігацій цієї компанії, тому що ціна далі низька, я все ніяк не дочекаюся, і інші, хто вкладає в облігації, ми ніяк не дочекаємося зниження цієї, цієї облікової ставки Федеральної резервної системи в США, тому що ставка є дуже висока, понад п'ять відсотків, при тому, що до дві тисячі двадцять другого року вона була нуль кома п'ять, навіть була нуль кома двадцять п'ять, порівняйте, нуль кома двадцять п'ять і п'ять, і зараз п'ять. І коли почнуть вони опускатися, то нарешті ціна піде вверх. Ну, поки що ціна вверх не йде, тому що облікова ставка тримається, бо в Америці близько трьох відсотків є інфляція, досить, ну, відносно високий рівень.
Тому чекаємо. Ціна також, отут є лінія підтримки, бачите, синім, приблизно там близько вісімдесяти п'яти, а зараз є дев'яносто три ціна. Ну, я очікую, що далі буде також ріст і все буде окей. Тому поступово також докупляю собі ще ці облігації, а коли вони підуть вверх, так, бо дивіться, була ціна сто сімдесят, сто вісімдесят, зараз дев'яносто три. Спад дуже великий, то тоді можна буде їх продавати. Наступне, нерухомість, це, до речі, пов'язано з попереднім, тому що як облігації залежать від облікової ставки сильно, так і нерухомість також залежить від облікової ставки. Realty Income – це є одна з найбільших американських компаній, яка займається нерухомістю. В них там більше десяти об'єктів нерухомості, уявіть собі, десять тисяч, десять тисяч об'єктів нерухомості, якими вони управляють. А я купив кілька акцій. До речі, акції дуже дешеві, там в районі п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти доларів. Зараз глянемо, п'ятдесят чотири долари одна акція коштує. Справді дуже дешево. Класна компанія, порівнюючи з іншими компаніями по нерухомості, мені ця компанія на даний момент по її результатах подобається найбільше. Тому тут також, в принципі, ціна впала, бачите, ціни досить низькі. Треба, звичайно, почекати розвороту цього тренду. Він відбудеться тоді, коли в Америці почнуть опускати ставки. Тому я ще собі докупив по низькій ціні і чекаю, поки оце все піде, піде вверх. Далі, що я ще купив? Тут вже не по, не по найнижчій ціні. А я купив ай ті ей, це є фонд компаній американських, які займаються нерух-, які займаються, перепрошую, оборонною сферою. Оборонна сфера – це сфера, яка зараз дуже активно розвивається. Зрозуміло чому. Україна, Ізраїль, Тайвань, Сполучені Штати, чим далі, тим більше будуть заходити в оцю гонку. Гонку озброєнь. І тут є найбільші компанії, які займаються обороною. Компанію Boeing, General Dynamics, Raytheon Technologies, Lockheed Martin і так далі. Тобто найбільші компанії з оборонної сфери входять в цей фонд. І цей фонд, до речі, росте в ціні. А це вже не по, не по низькій ціні я купив, це фактично вже можна сказати по, а, по найвищій ціні, але я переконаний в тому, що цей тренд буде продовжуватися і а, ціна даного фонду буде далі зростати. А, і це буде, і це буде прибутково. Їдемо далі. Купив на дуже мізерну суму ю ес ді ти, просто закинув туди гроші і поки що з ними ще нічого не зробив. А, лежать вони тридцять чотири долари. Подивимося, що буде далі. А, ну, поки що тримаю. тридцять чотири і купив долари, бо планую, планую одну таку досить солідну покупку в наступні місяці. Поки що про неї не буду говорити. А, як туди заінвестую гроші, то обов'язково скажу. В якомусь з наступних місяців це буде. Скоріш за все, і купив тисячу доларів просто, просто як готівка.
А, так, як це виглядає? Загалом, так, по місяцях, ось починаючи з січня місяця, що було заінвестовано, в травні було заінвестовано, а, зараз скажу, дві тисячі двісті сімдесят сім доларів, це було вкладено в травні, і того ай ті ей сто тридцять п'ять доларів, далі ю ес ді ти тридцять чотири, долар тисяча, о ю ес це в нас Realty Income двісті шістдесят два, ті ел ті чотириста п'ятдесят два і Pfizer триста дев'яносто чотири долари. Ось такі напрямки вкладень були у травні. Якщо подивитися по динаміці, ну, є невеличкий висхідний тренд по, по сумах, я, в принципі, на це не дуже зважаю, ну, як виходить, так виходить. Це набагато цікавіше, до речі, це, ці таблички дуже мотивують. Я вам рекомендую мати якісь такі таблички, можливо, ваші, де ви бачите, як зростає, як рухається ваш капітал з місяцями. І це класно, тому що це додає певний настрій, додає стабільності, додає впевненості, додає бажання, щоб ці, е, щоб ці колонки зростали швидше. Розподілення по валютах чотири з половиною відсотки гривні, в гривні сум не тримаю, в євро теж біля п'яти відсотків, все решта в доларах. А далі, динаміка. По виду інвестицій, що ми маємо, акції тридцять сім, акції найбільше відсотків, і ті еф двадцять дев'ять, готівка дев'ятнадцять, криптовалюта шість відсотків. Хочу в цьому місяці трішки збільшити криптовалюту, облігації чотири з половиною відсотки, середньострокові інвестиції шістдесят вісім відсотків. По країнах Україна двадцять сім відсотків, США сімдесят два відсотки вкладень. Ось така, друзі, історія. А у що я планую інвестувати у червні? В червні планую сконцентруватися на трішки на криптовалюту, бо хочу збільшити частинку в криптовалюті. А планую ще зробити інвестиції в дохідну нерухомість. Як зроблю, то скажу вам. А також хочу купувати фонди і компанії технологічної сфери, тому що вона дуже активно зараз розвивається. Ось, в принципі, плани на червень. Ну, звичайно, в Інстаграмі, заходьте в мій Інстаграм, підписуйтеся, я постійно кожну покупку показую. Купив, показав, щоб ви теж могли бачити, як це все відбувається з кожною, з кожною покупкою. Питання, товариство, у що інвестували ви, чим зараз цікавитеся, які зараз напрямки для себе цікаві бачите? Пишіть в коментарях, мені цікаво, а я всі коментарі читаю, читаю. А якщо у вас будуть якісь питання виникати, то також задавайте їх в коментарях, я з радістю на них відповім. А на цьому все. Дякую вам за увагу, успіхів, здоров'я, мирного неба над головою, перемоги нашій чудовій Україні і до нових зустрічей.